Коли вже воювати на війні, то ліпше гарцювати на коні. Коли вже воювати на війні, то ліпше гарцювати на коні. Вороже військо в паніці біжить, ворожий князь порубаний лежить. А ти в'їжджаєш в місто на білому коні, і не одна красуня зімліє у вікні. Коли вже воювати на війні, то ліпше гарцювати на коні. Коли не пощастило у бою, і ти рятуєш голову свою, то краще дременути на кінських чотирьох, щоби не простягнути своїх двох. Коли вже воювати на війні, то ліпше гарцювати на коні. Коли вже воювати на війні, то ліпше гарцювати на коні. Коли фортецю ворог оточив стіною гострих списів і мечів, і голоду страшного лягла на військо тінь, а як тоді смакує товариш вірний кінь, коли вже воювати на війні, то ліпше гарцювати на коні. Коли вже воювати на війні, то ліпше гарцювати на коні.